Сьогодні, дванадцятого травня, Міжнародний день медичної сестри. День, коли світ вшановує тих, хто присвятив своє життя найблагороднішій справі – турботі про здоров'я та порятунок життів. Це свято є нагадуванням про неоціненний внесок медичних сестер у систему охорони здоров'я, їхню жертовність, професіоналізм та безмежне милосердя. Особливо важливим цей день є зараз, коли медичні сестри перебувають на передовій боротьби за життя. В медичних закладах, де біль і надія йдуть поруч, медичні сестри стають справжніми ангелами-охоронцями для наших захисників. Їхні руки вмілі та лагідні, погляди сповнені співчуття, а слова – розради та підтримки. Вони не просто виконують свої професійні обов'язки, вони дарують пораненим бійцям віру в одужання та тепло людського серця.
Робота військової медичної сестри вимагає надзвичайної стійкості та мужності. Це безсонні ночі, напружені зміни, боротьба за кожне життя і постійний ризик. Вони стикаються з важкими пораненнями, емоційними виснаженнями та втратами, але щодня повертаються до своїх обов'язків, знаходячи в собі сили боротися заради тих, хто цього найбільше потребує. На цьому відео одна із таких героїнь сьогодення – Юлія Левченко, старший сержант, медична сестра-анестезист відділення невідкладної медичної допомоги клініки анестезіології, реанімації, інтенсивної терапії та детоксикації Вінницького медично-клінічного центру Центрального регіону міста Вінниці. У її очах втома, але й непохитна рішучість. У її руках впевненість, набута з досвідом у найскладніших умовах. Вона частина великої та незламної команди медиків, які щодня творить дива, повертаючи до життя тих, хто отримав поранення, захищаючи нашу свободу та незалежність. Вона частина великої та незламної команди медиків, які щодня творить дива, повертаючи до життя тих, хто отримав поранення, захищаючи нашу свободу та незалежність.
У Міжнародний день медичної сестри ми дякуємо всім медичним працівникам за вашу самовіддану працю, за ваші золоті руки та чуйні серця.
Ваша роль в житті кожного пацієнта є важливою, і ваша щоденна праця є прикладом справжнього героїзму та людяності. Нехай ваша нелегка, але така важлива справа життя буде гідно оцінена та підтримана.
Зі святом вас, наші янголи в білих халатах!